А тепер уявіть, що мало б стати головною подією інавгурації президента США Дональда Трампа. Думаєте, момент, коли Дональд Трамп урочисто складе присягу? Ні, це банально і це було кожного разу на інавгурації його попередників, у тому числі і на його першій інавгурації. Ні, це мала б бути значно красивіша картинка появи на сцені президентів Росії та України Путіна та Зеленського, які врочисто потискають руки, обнімаються і обіцяють ніколи один одного не ображати. Позаду них стоїть Дональд Трамп і, наче вихователь у дитячому садочку, каже: «Діти мої, вас нічого не бентежить». А Дональд Трамп таки хоче домогтися миру у перший день своєї каденції, принаймні про це на повному серйозі обговорює ряд провідних світових засобів масової інформації. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. І, до речі, <clears throat> про що для мене ще важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важлива ваша географія. Де ви дивитеся це відео, і напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми зараз обговорюємо. А в принципі, зараз ми будемо обговорювати ваші відгуки на одне з опитувань, яке буквально вчора з'явилося на моєму каналі. І воно стосується нового американського президента і чи довіряють йому українці, ну, принаймні, з частини моїх глядачів. Дональд Трамп на повному серйозі готовий до швидкого перемир'я між Росією та Україною. Або ж розповідає нам про, про те, що малюється в його багатій уяві. Перспективи ймовірного перемир'я, ймовірного перемир'я, при якому агресор фактично залишає за собою награбоване, не терпить покарання, а в Україні забирають її надану для захисту зброю. Ну як забирають? Більше не постачають, щоб, так би мовити, не образити агресора і, і не дають можливості бити по його території. Ну, так випливає зі слів нового керманича США. Оце і весь план миру від Трампа, про який ми знаємо на цей момент. Ви в це вірите?
Що це мир. Ну, мир, але який? Правда, картинка вже м, починає псуватись оцієї ідилічної церемонії інавгурації. Адже, наприклад, китайський лідер Сі Цзіньпін оголосив, що не поїде на церемонію інавгурації і навіть не подарує цієї нагоди пандочки для Вашингтонського зоопарку. Перепрошую, зоопарк у Вашингтоні називається Смітсонівський, але це не міняє суті. Чи приїде Владимир Путін? Мабуть, що ні. Для нього більш важлива проблема зараз – це витіснити Збройні сили України з Курської області. Плани Зеленського на цей день поки невідомі, але припускаю, що він дуже хоче відвідати інавгурацію і, напевно, йому таки і потрібно її відвідати. Ну, але точно не задля зустрічі з Владимиром Путіним. Трамп все ще хоче мирити Україну та Росію, і ця ідилічна картинка не покидає його руду голову. І оскільки е, вчинки та заяви американського президента мають чималий вплив і на нашу країну, питання в тому, чи довіряють українці Трампу, мені видається доволі актуальним. З урахуванням того, що він такий іноземний керівник, але ми повинні принаймні розуміти, як ми до нього ставимося, чи віримо ми, ми його заявам, його діям, чи довіряємо цього. І, можливо, я думаю, що американська сторона теж повинна розуміти, як ставляться в Україні до її дій і до їхнього керівника. І саме тому я нещодавно зробив опитування на каналі, як мої глядачі ставляться до новообраного президента США і чи довіряють йому. Ну, відповіло тисяча триста глядачів. Ну, стандартне соціологічне опитування загальноукраїнське – це є тисяча п'ятсот респондентів. Ну, трошечки не дотягнув, але опитування, соціологія проводиться протягом тижня. Я опитування роблю буквально за один день, так що практично, ну, плюс-мінус воно витягує. І от є чотири варіанти відповідей. Так, повністю довіряю сім відсотків, швидше довіряю, ніж ні, шістнадцять відсотків, швидше не довіряю, ніж так, сорок сім відсотків і повністю не довіряю тридцять відсотків. Тобто, якщо е, сумувати, то виходить, що принаймні мої глядачі і значна частина українців не довіряє заявам і діям Трампа. До речі, якщо говорити про його попередника Джо Байдена, то більшість глядачів були до нього більш прихильними і він відзначався довірою. Отже, репліка Світлани С. Хоч би Трамп не привів такого миру, як Зеленський, теж обіцяв, падаючи навколішки перед народом України на стадіоні. Благаємо світову спільноту про мир Україні дипломатичним шляхом. Життя хлопцям рятувати потрібно, годі хоронити синів. Ну, цікава репліка, але і тут дуже цікава паралель із Зеленським, тому що Зеленський теж прийшов під гаслами миру і договоримося посередині. Трамп, судячи по всьому, теж хоче договоритись посередині, і ми не знаємо, куди він буде, так би мовити, мігрувати далі, на як, в яку сторону від середини, але поки що з того всього, що говорить Трамп, що це буде домовимось посеред Дніпра, а треба хоча б посеред Волги. Ну, принаймні, це значно переконливіше. Або посеред, посередині Москви ріки. Е, ну і мир Україні дипломатичним шляхом, ну, дуже би хотілося, але ну, він поки що не виглядає реальним з огляду на позицію Росії. Е, глядач Спорт шістсот вісімдесят шість, дуже активний глядач, підписник. Все З С У на вісімдесят п'ять відсотків за Трампа. Ми хочемо миру терміново, хто не хоче, вводіть в Т Ц К, з нас вистачить. Е, ну, ну, мабуть, все-таки це не З С У на вісімдесят п'ять відсотків, а його оточення на вісімдесят п'ять відсотків на, за Трампа. Скорше всього, ну, але це моє припущення. Е, от, власне кажучи, ну, те саме, що я говорив стосовно питання попередньої глядачки, в дійсності миру хочеться, але проблема в тому, що ні Трамп, е, не має всіх можливостей до припинення війни в Україні. Цю війну може припинити, є два варіанти все-таки, або це припиняє Росія, Росія почала, Росія припиняє, або ж починається незворотній процес на Росії, її розпаду, і тоді ця війна просто переходить у, на Росію. Але це вже буде не українська війна. Михайло Дрипсяк. Що величайший лідер сучасності Зеленський, що новоявлена Месія, Трамп, вони один одного варті. До речі, мені тут от цікаво репліка про Месію Трампа. В нього дійсно такі, як мені видається, а я з цим згоден, в нього дуже такі месійні настрої, що ось він прийде і ощасливить світ. Він не ощасливить світ. І маючи таку політику, він точно не встановить <clears throat> справедливого миру в Україні. І якщо він переконаний, що це не його не Америки не стосується, він має згадати, що свого часу штат Аляска входив до складу Росії. І в Каліфорнії були російські поселення. І в Росії можуть, ну, враховуючи їхню шизануту політику, про це згадати і вимагати назад. І Аляски, і Каліфорнії, і того, що у цього всього західного узбережжя, так що його це, їх це теж може зачепити. Тому це прямі інтереси, ну, Америки. Бо такі настрої в Росії є, вони іноді проскакують. Десь в вигляді жарту, десь не жарту, але є це. Тому нехай не думають, що вони за океаном сховаються. Е- Ігор Костись, шістдесят три нуль сім, теж, до речі, постійний глядач, підписник. Не розумію тих, що голосують за крайні, як тут перший та четвертий варіанти. Ми ще не позбулися дитячого максималізму і не навчилися реально дивитися на себе і свої можливості сприймати світ. Ми діти. До речі, дуже правильне зауваження, тому що Ну, світ дуже такий неоднозначний, і сам Трамп, попри все, що я не є його прихильником, він не є теж дуже неоднозначний. Ну, от зараз він все іще залишається на стадії договоримося посередині. Куди він мігрує звідси, невідомо. І е, Лекс дев'ятсот п'ять, ну це, очевидно, людина вперше на каналі, тому що він дуже таку цікаву репліку робить. Ось яке питання потрібно ставити. Ти довіряєш Зеленському? Ну, мені дуже приємно, що приходять нові глядачі, але це питання на каналі постійно звучить. І набагато частіше, ніж про, про Трампа. І відповідь тут доволі однозначна. Той, хто і постійно на каналі її знає, ну, той, хто перше, ну, залишайтеся на каналі і ви побачите цю відповідь, почуєте цю відповідь. Так, Виктор Минкин. Это, это президент другой страны, причем тут доверяю, не доверяю. Глупейший вопрос. Та от, власне кажучи, я вже починав з того, це відео, з того, що я, я враховую, що це президент іншої держави, але, на жаль, ми від цієї держави дуже сильно залежимо. І від того, як буде вести свою політику її керівник, в значній мірі залежить, як буде ситуація і в нашій країні, принаймні на українському фронті, чи зможемо ми швидко закінчити ту війну, чи вона затягнеться і затягнеться з яким результатом. На жаль, на жаль. Тому що про це треба було думати раніше, коли люди голосували за Зеленського, треба було враховувати, що не можна такого кандидата допускати у нас до влади, будівничого доріг для російських танків.
Е, Света Ту, Тулайдан дев'яносто сім десять. Чому не довіряти? Він лідер великої держави і знає, що робить. Е, він знає, що, що він робить з своєї точки зору, але не завжди е, розуміє наслідки, зокрема наслідки для інших держав. Е, ну, мабуть, йому, можливо, йому нема діла до інших держав, але на цьому залежить це нам, щоб це не приносило шкоди. А воно, на жаль, є. Тому сказати, що він лідер, лідер сам по собі це є розумна людина, це далеко не так. На жаль. І те, що вибрали в Україні, і те, що вибрали в Америці, ну, чесно кажучи, змушує сумніватися в мудрості як українського, так і американського народів. Ну, але ну, американці зараз наступають на ті ж самі граблі. Бо Трамп так чи інакше в них вже був. Ну, якщо подобається, ну, діло хазяйське. Отже, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться, якщо ви на каналі вперше. Перевірте підписку, якщо ви не вперше. Це теж актуально. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.